Можливо, це колись врятує вам життя. Якщо в будинку раптом запахло рибою, без жодних для цього причин, то 9 шансів з 10, що в будинку горить проводка. Якщо торнадо виглядає так, ніби він застиг на місці, значить, він просто рухається на вас. Якщо вам здається, що за вами стежать, то зробіть поспіль 4 повороти праворуч. І якщо той автомобіль чи людина буде все ще за вами, то висока ймовірність, що за вами реально стежать. Якщо у всіх на фото червоні очі, а у вас одного вони відбиваються білим, то є ймовірність того, що у вас може бути рак сітківки чи інші проблеми із цим оком. За статистикою, при аварії літаків люди, що сидять на задніх сидіннях ближче до проходу, виживають частіше, ніж ті, хто сидить попереду біля кабіни. Різниця приблизно у 16%. Якщо вас викрадуть і запихнуть в багажник, то спробуйте від'єднати світло з задніх габаритів або стоп-сигналів. І тоді, можливо, поліція з цієї причини зупинить автомобіль. І тоді ви зможете, постукавши багато разів, повідомити про свою присутність.